З гордістю сьогодні вручила вам всі свідоцтва, тому що ви незабутній клас не тільки в моєму житті, але незабутній будете клас і у житті нашої школи, наших учнів, наших працівників школи, тому що кожен клас особливий, ви самий особливий.
В житті моєму назавжди, ви в моєму серці, тому що я з вами дуже гарно провела час. А вам бажаю, випускники, щоб ваша молодість принесла вам багато відкриттів, щоб ви всі свої мрії здійснили, обрали гарну професію. А батькам бажаю вам, щоб у ваших дітей була гарна доля. Знаєш, у нас найкращі діти, правда, Галина Миколаївна?
Що прекрасною зробить ваше життя не тільки не погода і не дата в календарі, а люди, які поруч з вами. Не забувайте про це. Бажаю вам успіхів і перемог. Всього вам найкращого!
Школа подарувала друзів, навчила вірити в людей, довіряти їм і, головне, навчила бути людиною.